На зустріч боржникам вирішили піти столичні комунальники. Сотні мільйонів гривень боргів за комуналку у центрі комунального сервісу пропонують киянам сплачувати частинами та ще і за умови, і умови зробили вигіднішими. Як розрахуватись за багаторічними боргами, розповість Іванна Біличенко.
Майже півмільярда боргів за комуналку. І це ще станом на чотирнадцятий-п'ятнадцятий роки мають на сьогодні кияни.
Заборгованість за комунальні послуги спожиті до першого липня дві тисячі чотирнадцятого року, а також за послуги з утримання будинків, споруд прибудинкових територій, спожиті до першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. На перше січня цього року це чотириста сімдесят мільйонів гривень.
Торік містяни погасили двадцять два мільйони гривень старих боргів. Комунальники кажуть, великою мірою в цьому допоміг механізм розстрочки. Таким чином позбулися тягаря сім тисяч родин. Ще стільки ж уклали торік угоди на погашення боргу частинами впродовж двох років. А з лютого розстрочку можна оформити на більш вигідних умовах.
Люди можуть, е, якщо велика сума заборгованості, заключити на до шістдесяти місяців. От, е, акція вона більш, як би скажемо, вигідна тим для людей, що е, без першого внеску. От, і ця акція у нас буде з сьогоднішнього дня і на протязі двох місяців.
Комунальники своєю чергою радять боржникам не зволікати, бо з часом сума тільки зростатиме. Спочатку на борг нараховується пеня – три відсотки на рік. Підскочить сума і тоді, як комунальники звернуться до суду.
Там вже збільшується сума боргу ще понад десять відсотків. Тобто загалом, якщо взяти суму боргу і пройти всі етапи судового розгляду і виконання рішення через виконавчу службу, борг може збільшитись на п'ятдесят-шістдесят відсотків.
Нині у Києві на розгляді в судах понад сім тисяч справ, а вже згодом судові виконавці візьмуться і за майно боржника, автівки та квартири. Іванна Біличенко, Олександр Козуб, телеканал «Київ».